Зараз, знаєте, не для красивого слова я скажу, що ми будемо говорити про найбільший актив держави, про людей. Ви, мабуть, замислились, подумали, що ж є найбільшим активом. Чому я вважаю, що люди лишаються головним активом країни? Ну, тому що додану вартість створюють саме люди. Ракети, дрони, технології. Навіть траву і квіти висаджують в глибокому тилу теж люди. Ми ще не дійшли до такого рівня розвитку штучного інтелекту і роботизованих систем, що можемо обійтися без людей. Можливо, на щастя, до речі. І тут я, мабуть, і ви бачили таке достатньо тривожні прогнози, наприклад, в інтерв'ю Тимофія Милованова, це керівник Київської школи економіки, він сказав, що це песимістичний, я попереджаю, це песимістичний прогноз. Є ж, мабуть, і оптимістичні, є реалістичні. Так от Милованов сказав, що в Україні за 10 років може лишитися 10-15 мільйонів українців. Є також прогнози Міжнародного валютного фонду. Вони м'якіші, я відверто кажу. Зокрема, в одному з прогнозів Міжнародного валютного фонду йдеться, що в разі припинення війни кількість населення України стабілізується на рівні близько 34 мільйонів осіб. А тепер ми з вами вже розглядаємо позитивний сценарій від МВФ, що в випадку, якщо в Україні не буде війни, то в 2030 році в Україні може бути 33 мільйони 936 тисяч осіб. От я відверто не знаю, де вони взяли і як вони вирахували з точністю до людини оці 936 тисяч, ну не до людини, а до тисяч людей. Але ну ось так точно такий прогноз робить Міжнародний валютний фонд. Будемо перевіряти в 2030 році. На зв'язку з нами зараз Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю, пане Дмитро, вітаю ваших слухачів.
Ви теж дали дуже тривожний прогноз про те, що це навіть не прогноз, це констатація того, що зараз є, про те, що населення України щороку скорочується на 300 тисяч людей, приблизно як населення Житомира. Себто от щороку у нас мінус населення Житомира. А як ви це вирахували?
Справді, цифри дуже прості. Кожного року помирає близько 500 тисяч людей, народжується біля 200 тисяч. Різниця якраз і складає оці 300 тисяч. Це демонструє Держстат. Далі, звичайна математика. І хочу звернути увагу всіх наших слухачів на те, що всі ці проблеми в нас почалися ще в минулому десятиріччі, і ми тоді вже опинилися в ситуації демографічної кризи, коли кількість населення України постійно скорочується. На жаль, така ситуація є на сьогоднішній день.
Ви враховували кількість людей, які виїхали з України? Ну, очевидно, що хтось повертається, зрозуміло. І тих, хто продовжує виїжджати, яка тут динаміка?
Насправді, цифри про 250-300 тисяч осіб стосуються виключно кількості населення в Україні. Жодні демографічні речі ми не рахували те, що пов'язано з міграцією, а рахували виключно демографію. А ось те, що стосується кількості людей, котрі виїхали, ну, цифри різняться. Від 7 до 9 мільйонів українців знаходяться зараз за кордоном. І саме, звертаю вашу увагу саме на це, на цьому і базує свій прогноз Міжнародний валютний фонд. Вони рахують приблизно кількість людей, котрі не затримуються в європейських країнах, ті, хто будуть повертатися назад на батьківщину.
А у нас є якісь приклади, як вирішувати подібну дуже серйозну демографічну проблему, і характерну не лише для України, ну для багатьох європейських країн, та, це серйозна проблема. Ще й враховуючи, що в Європі немає війни, все-таки дуже пом'якшуючий фактор. Але якісь світові досвіди ми можемо використовувати?
На увазі, яким чином ми можемо зменшити смертність і підвищувати народжуваність в Україні.
В тому числі, я розумію, що це залежить багато від рівня життя, так, зрозуміло. Але я трошки інакше сформулюю зараз питання. Знаєте, я бачив відео з Данії, бачив відео, відбувався такий певний, навіть можна сказати, демографічний конфлікт між місцевими мешканцями і мігрантами з країн глобального півдня, я скажу так. І ось мігрант данцю говорив наступне: у тебе одна, максимум дві дитини, а у мене вже 5 дітей в Данії. І через 30 років ми візьмемо владу в цій країні. А яким чином зараз намагаються європейці вирішувати це питання? Можливо, щось буде корисне для нас.
Я знаю, дійсно глобальне питання, і що можу сказати? Перше, в незалежності від рівня розвитку країни, народжуваність у світі падає. Коли рахують наші демографи, що в країні до кінця 2100 року нас буде дійсно близько 15 мільйонів людей, населення нашої країни дуже серйозно зменшиться, не приводять приклад Китаю, в котрому зараз 1 мільярд 400 мільйонів населення, а у 2100 році там буде жити лише 600 мільйонів людей. Ось це наочний приклад тих демографічних проблем, котрі відбуваються. Стосовно вашого прикладу з Данії, ну, можу, звісно, порадіти за цю людину, котра була впевнена, що в нього і в його дітей буде така сама велика кількість новонароджених, але насправді ситуація в країнах змінюється, і вже у другому, третьому поколінні мігрантів кількість дітей не дуже відрізняється від кількості дітей, скільки народжує місцеве населення. Тому говорити, що за деякий час всю Європу заполонять люди з іншим кольором шкіри, ну це в дійсності така пугалка, і вона не спрацює. Тим паче, що більшість європейських країн найближчі роки, якщо навіть не місяці, буде переглядати і суттєво переглядати власні міграційні політики, що призведе до того, що ось такий соціальний туризм, коли люди приїздили до країн Європи, аби там просто жити, аби народжувати велику кількість дітей, отримувати соціальну допомогу на дітей і не працювати, і не соціалізуватися, ця модель, вона буде фактично знищена. І першим таким криголамом в цьому йде Німеччина, де вже заявлено, що для всіх без виключення людей, котрі знаходяться в Німеччині, котрі не хочуть працювати, для них буде поступово зменшуватись обсяг виплат по безробіттю. Фактично за три ітерації, коли вас запрошують до місцевого джоб-центру, де вам пропонують працевлаштуватися, ви три рази відмовляєтесь, на третій раз вам просто відмовляють у виплаті допомоги по безробіттю. А більше того, окрім виплати по безробіттю, ще й скасують можливість проживати безкоштовно за рахунок держави. І далі люди будуть приймати рішення або просто жебракувати, або залишати Німеччину. І, скоріш за все, це так і буде відбуватися. І за подібним же самим механізмом будуть відбуватися зміни і в інших європейських країнах. Людям будуть пропонувати дуже простий вибір. Або ви працюєте і соціалізуєтесь, або ви нам просто не потрібні.